Отже, Кляйн в основному погоджувалася з більшістю пунктів Фройда. Вона сказала, що так, добре, я згодна з психодинамічною структурою стосунків матері і дитини. Я вважаю, що Фройд тут дещо має рацію. Я думаю, що між матір'ю і дитиною існує якась складна психодинамічна спільна психіка або якийсь зв'язок, який дійсно визначає особистість дитини. І вона погоджувалася з Фройдом у більшості його пунктів. Єдине, в чому вона не погоджувалася з Фройдом, було те, що Фройд в основному стверджував, що об'єктні стосунки або стосунки з матір'ю стають на перший план набагато пізніше в житті дитини, десь у віці 3, 4, 5 років, щось подібне. Але Кляйн вважала, що це не зовсім так. Вона відчувала, що це було набагато раніше. Насправді вона відчувала, що це почалося одразу після народження. І це був час, коли фактично одразу між немовлям і матір'ю розпочався цей дуже складний процес, який згодом визначить власну психіку немовляти та його особистість. Кожен, хто знає Фройда, знає, що Фройд був одержимий потягами. Він вважав, що все в поведінці людини задовольняє певний потяг. Отже, у вас є потяг до голоду і сексуальний потяг, тобто лібідо. А згодом він додав ще й агресію. І він відчув, що об'єкт у цьому випадку, мати, в основному використовувався для задоволення голоду, виживання, і що в цьому також була сексуальна природа, що груди якимось чином годували, або акт грудного вигодовування був якимось чином сексуальним за своєю природою. Отже, його пояснення потягів і поведінки немовляти по відношенню до матері, щоб задовольнити ці потяги, було дуже біологічним за своєю природою, що означає, що мені потрібно вижити, тому я буду чіплятися за матір. Ось звідки виходив Фройд. Але саме тому Кляйн з ним не погоджувалася. Вона вважала, що об'єкт у цьому випадку, тобто мати, не просто використовується для задоволення певного потягу, або для виживання, або для втамування голоду, або для якоїсь сексуальної енергії. Це більше схоже на те, що дитина шукає об'єкт у цьому випадку, щоб сформувати стосунки з цим об'єктом. І це в кінцевому підсумку допоможе дитині формувати стосунки в дорослому житті. Тож вона вважала, що це не настільки біологічно зумовлено, як вважав Фройд. Це було більш емоційно, це більше походило з місця почуттів, і це було більше якась психологічна сила, що штовхала дитину до матері. І дитина шукала цей зв'язок з об'єктом, первинним об'єктом, яким була мати.
Щоб, по суті, навчитися від неї перейняти певні аспекти її особистості, її психіки та адаптувати їх до власної психіки, щоб мати змогу розвиватися як соціальна істота, яка може мати дорослі стосунки в подальшому житті. Отже, це лише кілька пунктів, в яких Кляйн не погоджувався з Фройдом. Можливо, найбільш один з найвідоміших внесків Кляйна – це слово «фантазія». Відомий внесок Кляйна – це слово «фантазія», де звичайне слово «фантазія» починається з літери F. Ф-Н-Т-А-З-Я. Фантазія – це прояви уяви речі, подібні до того, що є у вашому розумі, візуальні образи вашого розуму. Їх можна порівняти з майже сновидіннями або мріями. У фантазії Кляйн, яку вона почала з PH, це було не зовсім так. Це було більше про несвідому та психічну діяльність, які відбуваються у внутрішньому світі немовляти. Тож вона ніби намагалася придумати нове слово, яке, на її думку, описувало б те, що відбувається у внутрішньому світі немовляти. А причина, чому ця фантазія і та фантазія відрізняються, полягає в тому, що існує не так багато пояснень, тому що ви повинні розуміти, що це дуже старі теорії. Існує багато книг, і всі вони написані про це, але більшість з них мають проблеми з перекладом. Вони написані іноземними мовами. А сьогодні, коли вони доходять до нас, багато повідомлень, ймовірно, відрізняються від того, що писали ці оригінальні психотерапевти. Але, наскільки я розумію, причина, через яку вона зробила цю диференціацію між двома словами «фантазія через F» і «фантазія через П», полягає в тому, що вона відчувала, що у немовляти ще немає знань про світ. Вони щойно народилися з утроби матері, тож у них не вистачає візуальних образів у пам'яті, щоб створювати фантазії на кшталт, щоб створювати фантазії як з буквою F. Але фантазія PH – це фантазія, якою дитина здатна займатися. Це психічна діяльність, якою немовля здатне займатися, незважаючи на те, що ще немає жодних знань про реальний світ. Тому вона намагалася розмежувати несвідому діяльність немовляти та несвідому діяльність дорослої людини. Ось звідки для неї з'явилося слово «фантазія». Вона вважала, що немовлята мають апріорні або попередні образи роботи тіла, частин тіла їхньої матері та їх самих. І це могло би пояснити, як новонароджена дитина, яка не знає зовнішнього світу, яка щойно з'явилася на світ через кілька хвилин після народження, здатна нишпорити навколо, шукати материнські груди і одразу ж почати годувати грудьми. Тож Кляйн була дуже зачарована цим моментом після народження, коли вона помітила, що багато немовлят можуть одразу ж прикладатися до грудей і точно знають, де знаходяться материнські груди.
І це наштовхнуло її на думку, що немовлята народжуються з певними образами і певними банками знань, які їм негайно знадобляться, щоб вижити, наприклад, як годувати грудьми. І якщо замислитися, ніхто ніколи не вчив тебе нічого про твоє тіло. Ви завжди знали про нього. Усвідомлення свого тіла, своїх кінцівок, вашої шкіри, ваших органів чуття, воно дуже автоматичне. Отже, це були апріорні або попередні образи. Кляйн вважав, що немовлята вже народжуються зі знанням того, що це моє тіло. Навіть якщо вони цього не усвідомлюють, але це автоматичне знання, за її словами. І що це йде від матері. Тож такі апріорні образи передаються між матір'ю та дитиною. Я знаю, що це складна тема для розуміння чи вказівки на розуміння, але саме це відчувала Кляйн, вона відчувала, що мати і дитина спілкуються навіть під час вагітності, і дитина може поглинати ці апріорні образи з материнського тіла. І, мабуть, найбільшим внеском Кляйн у дослідження об'єктних відносин був аспект поділу об'єкта і самого себе на хороші та погані частини. Це концепція, яка ще багато разів буде згадуватися. Я детально поясню її вам, коли ми перейдемо до відповідних слайдів.